Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Денисе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня навзаєм.
Традиційно наших глядачів закликаю до активності, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, поширення цього відео, залишайте свої відгуки, залишайте свої питання, не забувайте так само підписуватися на нашу ютуб-платформу. п'ятнадцята тридцять за київським часом, двадцять п'яте жовтня, п'ятниця, це старт запису цього відео. І почати хочу з ситуації, яка зараз складається навколо Селідового. За повідомленням військових пабліків, останні кілька днів бойові дії ведуться вже безпосередньо у житловій забудові. Росіяни використовують малі штурмові групи, майже не використовують бронетехніку. Як ви бачите, власне, яка складається наразі ситуація із того масиву інформації, який ви опрацьовуєте і бачите зараз?
Ну, на превеликий жаль, нічого гарного сказати не можу. Ситуація дедалі погіршується. Ворог намагається обійти місто, перерізати логістику, і наразі він частину міста контролює, в тому числі і центральну частину, східну частину, частково південну частину і частково центральну частину. І, очевидно, просування продовжується, оскільки там, ну, нам, нашим банально не вистачає людей. Тобто ворог користується величезною перевагою в живій силі. І, скажімо так, із сотні особового складу противника, якщо десять прорвалося, то цього достатньо для того, щоб вони закріпилися, створили нові позиції, з цих нових позицій поновили наступ там, значить, в наступний період часу. І таким чином вони зараз діють. Тому ситуація складна, ну, складна це м'яко кажучи, там дехто каже, що вона критична, і з цим теж, очевидно, варто було погодитися, для того, щоб не використовувати більш різкі слова, для того, щоб написати, сказати про те, що там відбувається. Тому, на жаль, знову ж таки хочу повторити, нічого гарного там сказати не виходить.
В інтерв'ю Радіо Свобода Віталій Миловидов, це пресофіцер п'ятнадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії «Карадаг», яка охороняє місто, говорить про те, що зараз росіяни обстрілюють Селідово кабами, дронами, артилерією, але не знищують його повністю, так як це було і з іншими містами Донеччини. І от Миловидов припускає, що це робиться для того, щоб у майбутньому використати інфраструктуру та географічне розташування Селідового задля наступу на сусідній Покровськ. Водночас Американський інститут дослідження війни говорить про те, що хоча от є такі прогнози, що росіяни можуть взяти Селідове найближчими днями, але захоплення його не віщує захоплення Покровська. Ось такий висновок роблять американські аналітики з Інституту дослідження війни.
Ну, знаєте, це висновок із розряду «давайте відкриємо Америку». Тобто, ясна річ, що захоплення Селідова не віщує захоплення Покровська.
Бо це захоплення Селідова, їм ще Покровськ доведеться атакувати, доведеться штурмувати. Ну, безумовно, захоплення Селідова не означає, що, що Покровськ паде. Е, абсолютно. Але е, захоплення Селідова дає можливість ворогу розгорнути наступ на Покровськ. Чи розгорнуть вони його відразу о, після того, якщо вони захоплять Селідово? Чи це станеться е, в якійсь інший, скажімо так, е, чи воно буде відкладено, то вже інше питання. Але захоплення Селідова, так, воно дає можливість ворогу захопити Покровськ, не захопити, розпочати наступ на Покровськ, оскільки там є тактична висота у вигляді терикону, яка, яка дуже допоможе ворогу тримати під контролем околиці Селідова і під підступи до Покровська.
Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Коваленко написав пост наступний, що російське командування зараз сподівається, що північно-корейські солдати на Курщині зможуть розвантажити окремі російські війська, які згодом планують перекинути на Покровський напрямок, про який ми зараз з вами говоримо. Там зараз росіяни несуть великі втрати. Як ви гадаєте, наскільки, знову ж таки, північно-корейські солдати зможуть допомогти фактично ось у такому перекиданні? Тому що поки що йде мова про е, кілька тисяч північно-корейських солдатів, які можуть бути скеровані на Курщину.
Ну, загалом мова йде про дванадцять тисяч північно-корейських солдатів, які перебувають зараз на території.
Ну, це до кінця року
Ну, цілком, цілком можливо, так.
говорили.
Ну, до кінця року і залишилося, власне, два місяці, тому не так вже й далеко до кінця року. Тим паче, що ми чули про те, що дедлайн пересунуто щодо витіснення Збройних сил України з Курської області до початку лютого. Тому, в принципі, може, можуть і співпадати подібні терміни з твердженням про те, що Курська область буде місцем, де будуть воювати північно-корейські війська. Це перше. І друге, в принципі, з намірами це співпадало, тобто зняття відповідних резервів російської армії для того, щоб перекинути їх на інші напрямки, ну, зокрема, той самий Покровський напрямок, для того, щоб розгорнути наступ, наступ на Покровськ. Тому, в принципі, всі ці прогнози співпадають. Так, абсолютно можливо, що північно-корейські війська можуть, де, власне, і за останніми даними, вони вже, вони вже є в Курській області, тобто це ГУР передавало. Сьогодні Володимир Зеленський підтверджував про те, що двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять восьмого жовтня вони можуть вступити в бій. Тому, в принципі, всі ці прогнози співпадають. Наскільки це вони стануть заміною, це велике питання. Тобто ми зараз не розуміємо, на що здатні ці війська північно-корейські, це темна конячка, яку підготовку вони пройшли, з огляду на, на сучасний стан ведення війни, чого вони не знали Вони не мають відповідної підготовки, оскільки ця війна – це наша війна, і тільки ми зараз пишемо нові розділи у військовій справі, яким чином вести війну з використанням дронів, нових технологій і таке інше. Тому давайте ми дочекаємося ситуації, коли ці північні війська, північно-корейські війська ми побачимо у справі і будемо робити якісь висновки.
Як вам міжнародна реакція на ці північно-корейські контингенти? Цього тижня нарешті в Сполучених Штатах, в НАТО побачили, що росіяни на своїх полігонах цих північно-корейських військових готують. Поки що, ну, не було заяв про те, що побачили вони їх на Курщині.
Ну, я сподіваюся, побачать, але після того, як побачать, я не думаю, що буде якась е, значна реакція від Заходу, оскільки е, треба розуміти, що дуже вдало обрано вікно можливостей. Це вибори в США, так, е, які відбудуться п'ятого листопада.
Угу.
А після того треба буде чекати ще понад два місяці до того, як новий президент США е, стане на посаду. І після того, як він стане на посаду, цей новий президент США, чи то буде Дональд Трамп, чи то буде Камала Гарріс, зараз там п'ятдесят на п'ятдесят ситуація, то тоді будуть якісь рухи робитися, не раніше. І кожен з цих посадових, кожен з цих посадових осіб, котра зараз дає відповідні заяви в США, Ллойд Остін, Джон Кірбі і там інші посадові особи, вони чудово розуміють, що після того, як буде новий президент США, більшість з них або е, всі ці посадові особи, вони е, будуть зняті, тобто їх змінять. Тому робити їм якісь заяви, е, якісь різкі рухи, які потім е, доведеться нівелювати, жодного сенсу нема. Зараз все йде е, в руслі предвиборчої кампанії, ніяких різких рухів, ніяких заяв, очевидно, робитися поки що не буде, допоки не стане відомо, хто став президентом Сполучених Штатів Америки. Не раніше.
А от, до речі, в цьому контексті питання із дозволом на удари далекобійною зброєю, та й сама далекобійна зброя від американців, воно вирішуватиметься після американських виборів чи ні? І як от ви прокоментуєте ту заяву останню, яка пролунала, що дозвіл на такі удари, вважають, у, зокрема, у розвідці Сполучених Штатів та в Пентагоні, більше проблем може створити для Києва, ніж користі принести, тому що, мовляв, росіяни вже свою авіацію перетягли далі за, ну, далі за радіус дії цієї ракети. Тому і, в принципі, в них практичного сенсу немає. Такі вже заяви ми чуємо.
Які чудові хлопці. Тобто, допоки ця авіація і об'єкти вони перебували в зоні дії цих ракет триста кілометрів, вони дозволів не давали. Тепер, коли вони кажуть про те, що авіацію перетягнули поза межами дії цих ракет, вони сказали, окей, то і не треба зараз дозвіл давати, все одно наші ракети туди не долітають зараз, ця авіація.
Ну, як це назвати, подібну позицію, підміна реальності, чи з нас роблять дурнів, не знаю, хай глядачі самі для себе вирішать. Але ситуація, ситуація виглядає саме таким чином. Але я хочу повторити знову ж таки свою попередню тезу. Е, припустимо, зараз Байден дасть дозвіл на використання далекобійної зброї. Так, а президентом стане Дональд Трамп. Дональд Трамп цей дозвіл скасує. Ну і що далі? Тобто зараз, знову ж таки, ніхто ніяких різких рухів стосовно дозволів, там, чи запрошення в Україну до НАТО, як е, це передбачено в першому плані перемоги Володимира Зеленського, ніхто зараз не буде робити, допоки не стане зрозуміло, хто став президентом Сполучених Штатів Америки, які дії він буде робити на цьому треку.
Денисе, а от знаєте, зараз всі так прив'язуються якраз до президентських виборів. Вибори ж так само і до Конгресу. А в Америці система стримувань і противаг, вона ж працює. То, зрештою, від того, хто стане президентом Сполучених Штатів, багато залежатиме? Чи все ж таки стримуючий фактор буде, і тут, ну, можемо розраховувати на якісь позитивні новини в будь-якому разі, хто б не переміг на американських виборах?
Ну, рішення щодо допомоги Україні приймав о, Джо Байден, як президент Сполучених Штатів Америки. Він казав, що таку суму ми будемо давати, і закладав цю суму відповідні законодавчі ініціативи в Конгресі. Ну, до цього часу саме таким чином було. Зараз взагалі жодної суми, жодного центу не передбачено е, для допомоги Україні. Жодного. Хто може зараз передбачити, яка ситуація буде в Конгресі? А якщо, а якщо знову буде розділення, розділення, тобто одна палата буде під республіканцями, а друга палата буде під, під демократами, знову почнеться цей, цей тяні толкай. Давайте ми згадаємо ситуацію минулорічну, коли президент Джо Байден заклав шістдесят один мільярд на допомогу Україні, а Палата представників блокувала довгий час передачу цієї допомоги, там з різних причин, зараз не будемо зупинятися, ми пам'ятаємо цей кейс. Те саме може повторитися і цього разу. А якщо президентом стане Дональд Трамп, він взагалі може не передбачити жодної допомоги. Він почне переговорний трек, який може закінчитися якимось чином. До речі, я так, я, я так розумію, що Дональд Трамп не знає точно, яким чином він може закінчитися. Він зараз каже про те, що я буду розмовляти, у мене добрі стосунки з Путіним, Зеленським і з усіма, оскільки я дуже класно з ними, значить, раніше спілкувався, і ми були, значить, друзями. Але е, конкретної, конкретного плану, яким чином він хоче вести ці перемовини, ніхто не знає. Я думаю, що його не знає навіть сам Дональд Трамп. Тому ситуація не передбачувана, і якісь робити, робити прогнози щодо американського політикуму, ну, було б, на мій погляд, дуже зараз передчасно.
Наскільки на наших європейських партнерів у такій ситуації ми можемо розраховувати, і як вони орієнтуватимуться чи не орієнтуватимуться на ту позицію, яку займатимуть Сполучені, займатимуть Сполучені Штати?
Ну, Європа не однорідна, але попри це, попри, попри це ми бачимо, в принципі, намагання європейців нам допомогти і в фінансовому, і в організаційному плані. Ми зараз бачимо, що європейські країни виділяють кошти на те, щоб закуповувати озброєння в українських виробників. Ми зараз бачимо рішення стосовно передачі грошей за рахунок активів від прибутку від активів російських резервів Російського банку. Тобто ми зараз бачимо рух Європи в цьому, в цьому, значить, напрямку. Але чи вдасться Європі повністю закрити ту допомогу, яку надавала Сполучені Штати Америки, питання дуже велике. Швидше за це не вдасться, попри всі їхні намагання. Тому е, наступний рік він, очевидно, буде в цьому сенсі важким, якщо не вдасться вирішити питання щодо США, е, щодо допомоги США, і не буде зрозуміло е, щодо дії можливої нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки.
Тут президент Польщі Дуда на брифінгу у Південній Кореї зробив заяву про те, що Польща не буде передавати Україні зброю, яке, яку вона купувала для власних потреб у Південній Кореї. Сказав він про те, що ця зброя призначена для забезпечення безпеки та оборони Республіки Польща. Як прокоментуєте таку заяву? Ну, і він при цьому зазначив, що Україна питала про таку можливість.
Ну, спитати ж завжди можна, насправді, отримати певну відповідь, або ствердну, або нествердну. В даному випадку відповідь не ствердна, і, в принципі, я тут не бачу жодної зради через те, що ця північно-корейська, південно-корейська техніка, вибачаюсь, зокрема танки К два Panther, які Польща закуповує у Південній Кореї, вони якраз йшли на заміну тих танків і тієї броньованої техніки, яку Польща передала вже Україні. А передавала вона танки Т сімдесят два, передавала, передавала вона нам вона свої танки е, Тварді, які, значить, є модернізацію, модернізацію польською.
Угу.
Тому вона достатньо техніки нам передавала, тепер вона на заміну закуповує південно-корейську техніку. Тому ясна річ, Польща не горить бажання нам її передавати. Насправді я б на це не розраховував, бо це те, що Польща намагається таким чином замінити ту техніку, яку вона нам передала. Тому насправді я ще раз хочу повторити, тут я жодної зради не бачу.
Главком Сирський спростував, і, до речі, в деталях ось цю заяву Путіна, яку він зробив на БРІКС, нібито про оточення Збройних сил України у Курській області Р Ф. Ну, по-перше, як гадаєте, чим продиктована така заява Путіна була?
Я думаю, що йому доповідають те, що він хоче чути, чесно кажучи.
Угу.
І Путін хоче таким чином продемонструвати, що російська армія має успіхи в Курській області, і незабаром українські війська будуть звідти вичавлені. Але е, дезінформація, яку росіяни, значить, надають вищому військовому керівництву Російської Федерації, очевидно, це їхні внутрішні питання, і подібні заяви мають наслідки саме для тих людей, повинні мати наслідки для тих людей, котрі їх розповсюджують.
Офіцер бригади «Рубіж» говорить про те, що кадирівці були помічені на Харківському напрямку півтора місяці тому. Потреба в їхніх послугах для росіян раніше була не такою актуальною, ну а ось зараз, схоже, до цієї послуги звертаються. Це через брак особового складу, чи це через якісь там внутрішні моменти?
Я змушений зізнатися, що я не бачу цієї заяви щодо появи кадирівців на Харківському напрямку, тому потрібно розуміти, яку функцію вони там виконували. Серед іншого, кадирівці можуть виконувати роль загороджувальних загонів, зокрема. Тобто вони знаходяться позаду бойових порядків російської армії і виконують роль таких загороджувальних загонів. Ну, по суті, кадирівці – це Росгвардія. Так, тобто, і відповідні такі жандармські функції вони і виконують. Якщо вони е, перебували в цій ролі, то треба згадати, що відбувалося півтора місяці тому на Харківському напрямку, і, зокрема, на якому з харківських напрямків. Тобто, чи це північ Харківщини, чи то Куп'янський напрямок Харківської області, це теж треба розуміти. Я ще раз хочу повторити, я, на жаль, не бачу цієї заяви в подробицях, тому мені зараз важко що сказати.
Як прокоментуєте заяви Алаудінова про військові злочини росіян в Курській області?
Яка чудова заява, насправді. Вона демонструє, вона демонструє е, суттєві розбіжності між, скажімо так, е, чеченцями і росіянами, так, які, значить, воювали, зокрема, в Курській області. Я хочу нагадати, що на перших, перші дні наступу української армії на Курщині, тобто в серпні цього року, там були певні загони, значить, чеченські, чеченські, так, чеченські, значить, загони. І було дуже багато нарікань до них, що вони втекли, значить, під натиском української армії, залишивши строковиків зустрічати наступ Збройних сил України. Але з іншого боку, була інформація про те, що чеченці мали наказ Десь на кшталт такого, що нехай росіяни саме захищають свою територію, а ми, значить, там подивимось, як вони будуть робити це. Ми бачимо розбіжності, ми бачимо проблеми у відносинах між російською армією, чеченськими загонами. Ці розбіжності потрібно поглиблювати для того, щоб вбивати клин між, скажімо так, цими, цими полюсами. Ну, я ще хочу нагадати, тому що зараз на Північному Кавказі назрівають проблеми. Знову ж таки, Чечня, знову ж таки, Дагестан. Тобто там теж не все так, скажімо так, добре, як це хочуть представити в Кремлі, як це хоче показати кремлівська пропаганда.
Ну, до речі, двадцять четвертого жовтня, тобто напередодні, в передмісті Грозного невідомі обстріляли військову колону Росгвардії. Щонайменше один військовослужбовець загинув, ще один був поранений. Зрештою, це от ланки того ланцюга, про який ви говорите?
Не виключено. Я, до речі, хочу нагадати, що Апті Алаудінов під час свого, значить, цього виступу, він там наговорив на кілька статей російського уголовного карного кодексу щодо дискредитації російської армії.
Угу.
Там на нього потрібно, повинні зараз добре ним зайнятися спецслужби для того, щоб притягти його до відповідальності. Тобто там Алаудінов не говорив на кримінальний термін.
А як гадаєте, будуть швидко реагувати, чи повториться історія, як, ну, наприклад, з Пригожиним чи Стрілковим Гіркіним, які тривалий час займалися от тією діяльністю, яка підпадає під статті Кримінального кодексу Р Ф?
Ну, при, припрятати Гіркіна за решітку було, було дуже просто, насправді. Тобто це була така особа, яка не мала за собою жодних, скажімо так, ресурсів, які б могли би не медійних, не силових, на відміну від Пригожина. Гіркін таких ресурсів не мав. Тому його і, е, значить, посадили, скажімо так, за, і зараз там перебуває. Е, за решіткою. Стосовно Апті Алаудінова, знаєте, хоч я хотів би купити попкорн і подивитися на цю реакцію. Яким чином Еф Ес Бе буде реагувати на слова Апті Алаудінова і е, якою буде реакція е, кадирівців на подібні дії. От дуже-дуже багато попкорну я хочу купити, на це подивитися. Але швидше за все, жодної реакції не буде. То я думаю, що е, все це буде спущено на тормозах, на гальмах.
А чому це все буде спущено, як ви кажете, на гальма? Через якісь певні домовленості, які зараз є між Путіним і Кадировим? Через те, що Кадиров там якось посилив свої позиції? Чи якісь інші є причини?
Ну, зараз Путіну так тільки не вистачало розбурювати ситуацію на Північному Кавказі і притягати до відповідальності найближчих, скажімо так, соратників Кадирова. Для того, щоб там створювати прецеденти, для того, щоб, значить, Кадиров вийшов з-під контроля і почав діяти таким чином, щоб цю ситуацію виправляти з свого боку. Я думаю, він цього не зробить саме з цих міркувань. Він просто не захоче виступати проти Кадирова, не захоче підбурювати ситуацію, створювати конфлікти, яких ми ще там не вистачало.
Кремль зараз контролює ситуацію на Кавказі?
Сказати важко, потрібно бути всередині. Але те, що там ситуація зараз потроху починає розгортатися таким чином, що Кремль може втратити такий контроль, це абсолютно точно.
Ну, цього тижня з'явилися ж світлини, які свідчать про те, що Кадиров порозумівся із Вайно, і аналітики говорять про те, що ця історія з конфліктом Кадирова із Керімовим нібито вичерпана.
Ну, розумієте, був один конфлікт, може бути інший.
Угу.
Але, знову ж таки, це не доводить те, що зараз Кремль не буде розганяти історію таким чином, щоб притягати Алаудінова до відповідальності для того, щоб не розбурхувати процеси на Північному Кавказі.
Які зараз, ну, завдання покладаються на кадирівські війська? Ті ж самі, що і на Росгвардію?
Як я вже казав, кадирівські війська – це частина Росгвардії, тому вони будуть виконувати функції таких загороджувальних загонів, що, в принципі, не створює авторитет у очах регулярних російських частин. Вони розуміють чудово, що кадирівці на штурми не підуть, а штурмувати позиції Збройних сил України будуть саме ці, значить, росіяни, а кадирівці будуть стояти позаду і підганяти їх пострілами для того, щоб вони, не дай Боже, не збігли з поля бою. Ніхто ніколи не любив загороджувальні загони, ну і, в принципі, зараз е, таку роль будуть виконувати кадирівці.
В цьому сенсі цікаво, яке ставлення буде до північнокорейських солдатів. Куди їх кидатимуть, як?
Ну, треба, треба дивитися, насправді, яку роль, яку функцію вони будуть виконувати, який від, від них буде ефект. Я не виключаю ситуації, коли в тих місцях, де вони будуть дислокуватися, потім через певні, скажімо так, певний проміжок часу з'являться діти із рисами обличчя, схожими на північних корейців.
Денисе, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли для нашої глядацької аудиторії час на можливість поділитися своїми думками. Раді вас бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.
Щасливо!